Трошки летюче мишеня. Тетяна Клапчук. У житті можливо все, що завгодно, було впевнене мишеня. Треба тільки трошки підрости і трошки повчитися. Так було завжди. Спочатку воно трохи підросло та навчилося гризти зернятка. Потім ще трохи підросло і навчилося самостійно вибиратися з нірки. Потім підросло ще трошки та навчилося бігати і стрибати. Рости і навчатися було дуже цікаво та весело. Татку, звернулося мишеня, а літати я коли зможу? Літати? Збентежився тато. Синку, миші не літають. Чому це не літають? Здивувалося мишеня і показало лапкою. Ти щось плутаєш. Он, подивися. Тато задер голову і усміхнувся. Та то ж кажани. Вони народжуються з крилами, а ми з тобою звичайні полівки. Польові миші не літають. І на підтвердження тато помахав лапками. Мишеня зажурилося. Йому зовсім не хотілося відмовлятися від мрії. Усе одно воно навчиться літати. Ось побачите, воно не якась там звичайна полівка. І мишеня почало тренуватися. Почало з лапок, щосили махало ними в повітрі, але скільки не намагалося, піднятися над землею не могло. Тоді мишеня почало підстрибувати. Однак до потрібного результату це теж не призвело. Поміркувавши, воно вирішило стрибати не з землі, а з високого пня. Підстрибуючи, малюк відчайдушно розмахував лапками, але піднятися в повітря все одно не міг. Кажани спостерігали за стараннями мишеняти і посміювалися. Але малюк не звертав уваги на глузування.
Дивлячись, як старається син, тато вирішив допомогти. Він зірвав із дерева два великих листочки і прикріпив їх до лапок малюка. Майже, ну майже, сопіло мишеня, насилу піднімаючи й опускаючи свої зелені крила. Залишилося зовсім трішечки постаратися. І тут у тата народилася нова ідея. Він спорудив для сина батут. Тепер підстрибувати стало легко. Пем, пем. І з кожним разом усе вище й вище. Ось уже мишеняті вдалося змахнути крилами два рази, три, чотири. Усе одно він літає гірше, ніж будь-який кажан, ревниво помітили кажани. Зате краще, ніж будь-яка миша полівка, з гордістю відповів тато. А мишеня було абсолютно щасливе. Воно розмахувало крилами та радісно кричало: Ну, то й що, що я й не зовсім летюче мишеня? Зате трошки все ж таки летюче.